Вітаю всіх! Було до мене питання, чи можлива деокупація Донецької та Луганської областей, територій, які були окуповані до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Давайте подивимось, чи до кінця, чи можлива деокупація взагалі територій, які були окуповані до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це Луганська, Донецька область. Можливо, взагалі щось там. Ну, скажімо так, без допомоги третьої сторони я згодна більше з переговором. Це повинні бути переговори, договір. Якісь, я б сказала, якісь документи офіційні більше. Тому що так, треба це ретельно продумувати, це дуже важко. Це якось так, хочеться. Можливо, ох, сила. Ну, це сила, в цьому ракурсі більше бачу, як сила, третя сила – це допомога, переговори. Військову силу я б не сказала, що дуже можливо. А все ж таки доля ще закриває. Ну, на жаль. Можливо, але треба все обдумати і, скоріше за все, це переговори. Ось, на дні колоді це кільце, це договір, союз, ось, угода. Угода якась. Більш за все, це угода буде, а не військовий шлях. Тому давайте подивимось. До кінця дві тисячі двадцять третього року можлива деокупація Донецької і Луганської області територій, які були до двадцять четвертого лютого. Давайте так, двадцять третій рік, двадцять четвертий рік та двадцять п'ятий рік. двадцять третій рік. Так, двадцять четвертий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки. Не двадцять третій рік. Однозначно, ось це, це ще, в цьому році це ще ні. Це дуже важке питання, яке треба. Але хочуть же, хочуть вирішити. Ось договір. Можливо, початок договору, укладання цього договору в цьому році. двадцять четвертий рік. Це ж, звісно, продовження цих домовленостей. Ось, рід, повернення додому вже ближче. двадцять п'ятий рік прикривається. Таєм, таємно. Так. Ось. двадцять п'ятий рік, я б сказала. Швидше за все, двадцять п'ятий рік. Початок нового етапу, повернення додому. Звісно, це буде новий етап. На дні колоди це карта трансформації, тому двадцять третій рік це буде початком повернення, я б так сказала, якщо це буде можливо. По даним енергіям це так. Тобто хочуть це робити.